За його результатами було підписано біля 30 документів. Вони охоплюють дуже широкий спектр співробітництва в електроенергетиці, охороні здоров'я, туристичній сфері, підготовці науково-педагогічних кадрів, сфері інформаційної безпеки, створення єдиного транспортного простору в СНД тощо. Але головною темою дискусії стало обговорення стану виконання угоди про зону вільної торгівлі між державами СНД. Це питання було внесено в порядок денний за нашою ініціативою, ініціативою України, яку підтримали всі глави урядів СНД. Я вважаю, що в сьогоднішніх надзвичайно складних умовах повноцінне та інтенсивне використання режиму вільної торгівлі – головна тема співробітництва в рамках СНД, головна конкурентна перевага держав СНД. У 2011 році вперше за 20-річну історію співдружності, яку критикували за декларативність, малоефективність, нам вдалося укласти угоду величезного практичного значення про зону вільної торгівлі. І таким чином була відкрита нова сторінка діяльності співдружності. У 2012 році це дало Україні можливість з мінімальними втратами пройти період чергового погіршення кон'юнктури на наші товари на світових ринках. Натомість у 2013 році відбувся регрес в торгівлі і промисловій кооперації, в першу чергу саме через застосування штучних обмежень та різноманітних ускладнень у взаємній торгівлі. Україна втратила поточного року чверть обсягів торгівлі з країнами СНД. Кому потрібен такий сценарій? Нікому не потрібен. Тому, я думаю, наші партнери в СНД почали приходити до усвідомлення, що в умовах світової рецесії, яка не завершується, як очікувалось, вільна торгівля на величезному ринку СНД – це така цінність, яка стоїть вище тимчасових протиріч та кон'юнктурних політичних міркувань. На вчорашньому засіданні відбулася відверта дискусія, під час якої ми детально проаналізували проблеми, які виявила практика реалізації угоди про вільну торгівлю. Спільний висновок глав урядів СНД наступний. Попри проблеми всередині економічного контуру співдружності, є можливості, перспективи і механізми підтримки економічного зростання, яких немає ззовні цього контуру. І це природно для великого ринку, історично прошитого коопераційними зв'язками, розподілом праці, спеціалізацією, навіть звичками і уподобанням споживачів щодо цілого ряду товарів. Я сподіваюся, що вчорашнє засідання стане поворотним щодо активізації потенціалу розвитку, який міститься в угоді про зону вільної торгівлі. Оскільки всі усвідомили і відчули на практиці, що в умовах тривалих втрат від світової рецесії будувати нові бар'єри всередині СНД абсолютно неправильно і неприйнятно. Натомість ми зобов'язані використати механізми підтримки економічного зростання, якими, на відміну від кон'юнктури світових ринків, ми можемо управляти.
Такий підхід, в цілому підтриманий вчора главами урядів СНД, дозволив досягти важливих для України домовленостей, яких ми довго добивалися. По-перше, буде продовжена робота з поетапної ліквідації експортних мит, які мають іноді абсолютно неприйнятні, небажані наслідки. Наприклад, надмірне експортне мито на російську нафту практично зупинило українську нафтопереробну галузь. По-друге, буде продовжена розробка угоди щодо доступу до трубопровідного транспорту. Така угода відкриває для нас можливість постачання газу і нафти з Середньої Азії. Через радикальне протиріччя звучала навіть пропозиція відмовитись від цієї угоди, яка визначена нормою договору про зону вільної торгівлі. Ми переконали партнерів, що інтереси треба узгоджувати, шукати стратегічні компроміси. По-третє, глави урядів домовились розпочати розробку угоди про вільну торгівлю послугами. Це взагалі зробить економічний простір СНД унікальним ринком, як за обсягом, так і за можливостями. Достатньо нагадати, що наш експорт в країни СНД на 70% складається з продукції машинобудування. А машини треба обслугувати в процесі експлуатації, здійснювати модернізацію, сервісні ремонти і таке інше. Я виділив тільки три, але фундаментальні домовленості, на яких буде сконцентровано увагу міністерств і відомств, відповідальних за ці процеси. З наступного року Україна головує в Співдружності Незалежних Держав. Виконання досягнутих домовленостей щодо використання всіх можливостей зони вільної торгівлі буде головним і постійним пунктом порядку денного головування України. Я сподіваюся, що спільними зусиллями в 2014 році ми усунемо всі бар'єри взаємної торгівлі.